Well, hello everybody! Сьогодні я надзвичайно, неперевершена, дивовижна, еротична і порнографічна Дівас Мілк. Хочу з вами поболтати. Сьогодні у нас не дуже багато часу, тому що зараз я вже така маю виїжджати на одну із вечірок, на якій я сьогодні працюю, але я вирішила трошечки приділити час собі, вам і своєму ментальному здоров'ю. <laughs> Ха-ха. Тому що, ви знаєте, завжди, коли я пижу, я відчуваю себе трошки краще. Я сподіваюся, що коли ви розмовляєте, або, можливо, навіть слухаєте мене, вам становиться трошечки краще, трошечки веселіше і завжди залишаються тільки позитивні мислі, да? Позитивне таке послевкусие. І я сподіваюся, що сьогодні а, ми будемо по тому ж самому сценарію працювати, і у вас сьогодні також буде все добре. Коротше, сьогодні я хотіла з вами поболтати про таку тему, як, а, на вашу думку, я хороша людина. Ну, типа, не в тому плані, наскільки я гарна, наскільки я цікава. Як ви думаєте, я хороша людина чи ні? Ну, типа, на основі якихось ваших спостережень або, можливо, слухів, які ви про мене чули. А, тому що, ви знаєте, дуже часто ми створюємо для себе а, якісь такі дуже цікаві образи. Ми любимо створити якийсь образ для людини, яку ми не знаємо, і потім розстроїтися, коли вона не совпадає з тим, що ми придумали у себе в голові. І це парадоксально. Ха-ха-ха. І саме на цю тему я сьогодні з вами хочу поболтати. А ви мене запитаєте, чого це я вирішила попіздіть іменно об этом? Тому що я дуже давно вже спостерігаю, дуже давно, по-перше, хотіла з вами про це поболтати, а по-друге, що дуже давно я спостерігаю за чимось подібним, за м, такою грою свічі, коли люди придумують собі, наприклад, мої якісь поведінкові приколдеси, і після цього намагаються їх знайти во мені. Тобто вони не знайомляться зі мною, як з, знаєте, там, типа, з особистістю, з лічністю, да, у якої є своя думка, у якої є свої якісь приколдеси. Вони от подивились на мене, придумали, яка би я могла бути, як від мене може пахнути, як я можу себе поводити в якійсь ситуації. І потім вони приходять до мене, знайомляться і такі, типа, о. До речі, в минулому році я стала жертвою, <laughs> откровенно жертвою стала, а, таких от стосунків, таких от знайомств, коли пара геїв знайшла мій телеграм, мій особистий телеграм. А, я, я не знаю, чи номер телефону вони знайшли, чи а, саме нік для телеграму, але, коротше, в них був мій контакт особистий, який а, вони собі сохранили і почали мені писати. Ха-ха-ха. І це був просто піздець, блядь! І ви знаєте, це було так дивно. Тобто, двоє взрослих людей мені спочатку пишуть, типа, «Привіт, как дела?»
А мені на той момент мали написати декілька м, організаторів вечірок, і е, я давала свій контакт, типа, деяким людям, яких я знаю, да, але в мене немає їх контактів, типу, особистих. І от я пам'ятаю, що я чекала а, декілька м, таких, типа, звонков, ну, не, не звонков, типа, звонков, переписок, я не знаю, як це назвати. А, коротше, зі мною мали зв'язатись. І я подумала, що це хтось із цих організаторів. І я відповіла. І це, блядь, була ошибка. <laughs> Коротше, після того, як я відповіла оцим кентафурикам, типу там, привіт, а ви хто? Вони подумали, що я вже стала їх бестіком. На той момент я взяла собі відпустку у закладі, в якому працювала, і якраз е, в мене була операція. У мене були операції, а коли, типа, ну, я була взагалі не в настроєнні, я була взагалі не в потокі, і я не хотіла общатися. І я думаю, що люди, у яких були операції, вони знають, що а, після наркозу тобі, типа, дуже довго погано. Тобто, типа, тиждень, сонливість, тиждень, а, типа, дуже важко, тиждень в тебе такий, типа, депресивний епізодик відбувається. І м, мені було погано, і тут мені ще напишуть якісь два хуй, блядь. І вони пишуть: "Привіт, как дела? Привіт, как дела?" І тупо кожен день. Ну, там перві декілька днів я ще відповідала, да? Тобто ще перші там декілька днів я якось так, ну, типа, сквозь пальці на це дивилась, мені було нормально, мені було адекватно. А, ну, як я думала. І, типа, я відповідала, типа, привіт, нормально. Мілка, привіт, ми тобі зараз будемо кидати відео. Я така, лайкнула сообщение. Ніхто нічого не кидає. На наступний день: привіт, ой, сорі, зараз будемо кидати. Ніхто нічого не кидає. Там скинули якісь супер-мега старючі відео, блядь, які там були, знаєте, два чи три роки назад зняті, ще там в закладі якомусь до того, як я почала працювати там, де я працювала на момент, коли вони мені почали писати. І, типа, це так було дивно, і я не знала, як реагувати. І потім я почала ігнорувати їх. Ну, тобто, типу, вони мені пишуть: "Привіт, как дела?" Я така, типа, ігнорю. "Привіт, как дела? Привіт, как дела?" І так кожен день. А коли вони знайомились, вони написали, що не переживай, ми геї, ми живемо там в якомусь, ну, типа, місті поряд з Києвом, там Житомир це був, чи там, можливо, Житомир все ж таки. Що, типа, ми адекватні, я лікар, мій хлопець там лікар, не переживаємо, абсолютно нормально, абсолютно адекватні. Ну, я так, типа, знаєте, подумала, ну, можливо. І коли я їм давала перші шанси, типу, там, на привіт, как дела, то я ж, звісно, ну, отталкивалась від того, що я ж не знаю, хто ці люди. Я, більше того, навіть їх не бачу. Тобто в них на аватарці нічого не стоїть. Я попросила Інстаграм, Інстаграм закрит, для мене його зробили відкритим. Я заходжу, а там одна фотографія і то какая-то картинка.
І найжахливіше, що, знаєте, я сподівалась, що це буде щось нормальне. Ну, можливо, типа, реально просто людям не вистачає спілкування. Можливо, вони хочуть поспілкуватися саме зі мною чомусь. І я так, типа, дуже спокійно до цього поставилась, типа, ну, окей. І а, коли ось так пройшов майже місяць, привіт, як дела, і там щось кидають, якісь відео, якісь пишуть, зайобують, і без діла. Тобто я не проти пообщатися, коли мені це цікаво. Коли людина не просто пише «привіт, как дела», да, там типа, или, блядь, мы покушали, мы покакали, і все. А коли є діалог, коли є, типа, суть спілкування, я, в принципі, розумію зірок, а, які не відповідають своїм поклонникам, своїм фанатам. Тому що, ну, типа, привіт, как дела? Ну, слушай, у мене мільйон чоловік, які мені так же пишуть. Ну, типа, чому я буду відповідати саме тобі? А коли пишуть з запросом, типа, привіт, там, я не знаю, привіт, Надя Дорофєєва. Можеш, будь ласка, да, там, типа, зняти відеокусочок, як ти там показуєш сердечко із рук, мені треба для едіта, хочу там тобі зробити супер мега. Я впевнена, що у Наді Дорофєєвої знайдеться час, вона точно побачить це сообщення, і вона точно зніме це відео, да?
Я приятно.
Коли її не будуть їбать, <laughs> коли її не будуть їбать мозг. І так само працюють у всіх людей, просто у зірок, типа, є такий прикол, як фан-база. Типа, є люди-поклонники, є фанати, є божевільні фанати. І коли божевільні фанати заважають всім остальним, то це становиться просто треш і крінж. І от оці поклонники, ну, як я зрозуміла, поклонники, вони були саме із такої, знаєте, коаліції божевільних фанатів. І, коротше, вони мене зайобували, зайобували впродовж місяці, кидали якісь відоси, писали «Привіт, як дела», туди-сюди. І без суті. Тобто це було просто спілкування ради спілкування. Типа це було «Привіт, как дела» ради «Привіт, как дела». Такий, знаєте, small talk, который ні в що не приходив. Але ми не бачились вживу, типа, щоб цей small talk для чогось був. Тому, коротше, я в якийсь момент не витримала і сказала, типа, їбать, не пишіть мені. Вони образились. Такі, ми не думали, що ти така плохая. Ми не думали, що ти так будеш відповідати. Типа, ми там то, ми там сьо, ми для тебя это, а ти отак от. Ну, типа, как би, я вже не витримала і це, і вирішила, тобто, ну, прийняла рішення для себе їх заблокувати і почати ігнорувати. І що найдебільніше, що в Інстаграмі вони не почали мені писати. Вони, типа, от були заблоковані в Телеграмі, і вони ніде більше не писали. Я обрадувалась, я подумала, що нарешті закінчилася страшна історія. Але ні, рано радувалась. Потім один із цих адекватних її почав писати мені з іншого номера. Блять, да, просто з іншого номера людина чужа почала мені писати, типа, ой, привет, извини, так неприятно получилось, может быть, мы как-то не поняли друг друга, может быть, то, может быть, сё. Я охуевша. У цей момент сижу, дивлюсь, а я вже вийшла з лікарняного, я вже починаю працювати, мені важко. І тут ще оця дроч. Я понимаю, що, ну, тут бесполезный разговор. Я просто молча блокирую. <laughs> Ха-ха-ха, людину. І потім десь через тиждень вони зустрічають мою колегу по сцені.
І кажуть їй там, типа, "Привіт, как дела? Хочеш дружить, там туди-сюди?" Ну, вона якось так, знаєте, проігнорувала це. Потім на наступний день вони знову зустрічають її, а ми дуже рідко запам'ятовуємо людей, типу, за зовнішністю. Ну, тобто, якщо ви підійдете і скажете "Привіт, как дела?", то я не запам'ятаю, чесно. І це не за того, що я там якась коронована, якась там супер ахуєвша, а тому що дуже багато людей я бачу, дуже багато облич бачу. І в мене є сцена, і типа я працюю на сцені, мені треба пам'ятати хореографію, мені треба пам'ятати, коли рот відкривати, якщо це наживо, мені треба пам'ятати, коли я маю співати, да, типа, тобто дуже багато процесів відбувається. А, і, ну, типа, я на своїй волні. Я не запам'ятаю, якщо я дивлюсь на тебе, дуже рідко буває таке, що я тебе бачу, чесно. Такий вам невеличкий секрет відкрою. І а, от вони поздоровались з нею в один день, вона так, типа, "Привіт, привіт, пока-пока". Наступний день, типа, вони кажуть: "Привіт. А що ти как Мілка? Тоже будеш нас ігнорувати?" Ну, типа, що вона з ними не поздоровалась перша. Типа, знаєте, це їй треба було. Ха. Ну, вона така, типа, в смысле? І вони їй так, как бы намікнули, що от я така погана людина, я їх заблокировала везде, вони були обо мне лучшего мнения, а я отак от поступилася, як петушара дырявая. Хоча при цьому я відповідала, я дуже терпіла ось ці всі знущання над собою. Тобто, насправді, я от у цьому плані достатньо терпелива, і я дуже довго можу, знаєте, на щось дивитися. Да, типа, як вода буде різати камінь, блядь. Але ж все ж таки, вода колись пробиває камінь. І тогда камню уже это перестает нравиться. Ха-ха. І що найдебільніше у всій цій ситуації, те, що людям не поясниш, що, типа, якісь особисті кордони, типа, знаєте, є якесь бажання, небажання спілкування. І насправді я не можу сказати, що я хороша або погана людина, тому що це все така а, дуже м- узкая дорожка. <laughs> І так як це узкая дорожка на одного, ти бачиш тільки свій шлях, але не бачиш себе зі сторони. І через те, що ти не бачиш себе зі сторони, ти не можеш зробити висновки про себе. Але ти знаєш себе, ти знаєш, да, типа, на що ти способна, коли ти хороша людина, да, коли ти погана людина і всяке таке. І, типа, ніхто не вдається в подробності, що в мене сталося, знаєте, типа, але при цьому робить висновки, типа, чому я так ответила. І, звісно, шукає проблеми в собі, не знаходить проблеми в собі, починає шукати в інших людях. Ну, в общем, це шизофренія. Ха-ха, определенно шизофренія. І найдебільніше, що ця ситуація майже закінчилась, але потім ці люди підходили до мене ще у клубі. Вони почали писати ось ці якраз таки а, моїй колезі.
І це було просто нескінченно. <laughs> Реально. І от безконечний поток оцієї мислі був від них ще й в її сторону. І це такий крінж, насправді, блядь, виписувати на особистий телефон, намагатись знайти з артистом якісь точки соприкосновения, але при цьому не розвивати їх. Нахуя, блядь, воно вам треба? І взагалі, типа, як дивно, що люди не розуміють, що спілкування – це щось особисте. Це те, що має бути, ну, типа, цікавим з двох сторін. Тобто, якщо не цікаве спілкування комусь у цьому, да, как бы, соитии, то це спілкування бесполезне, беспонтове, і воно, ну, типа, довго не буде продовжатися. І у чому, собственно, сенс? Тому, коротше, друзі, з цією історією я майже закінчила, але, ви знаєте, у мене все одно залишається таке невеличке послевкусие і думка про те, що, блядь, якщо в них було три номери, три телеграми, і в них є мій контакт, то вони ж в будь-який момент, блядь, можуть сойти с ума, словить белку і написати мені ще раз. І наскільки це адекватно? Не насколько, блядь, на ноль із десяти, ха, на ноль із тисячі, блядь, а то із мільйона. Це взагалі неадекватно і дуже стрьомно. І бачите, для когось я стала погано. У мене є ще одна історія для вас. Так цікаво виходить, що до мене якось клеївся один кентафурік, який, а, ну, типа, так, щось мені пописував, там, привіт, как дела, пойдем погуляем, там, туди-сюди. Коли бачились в клубі, теж це все так ненавязчиво продовжалось. А, а потім, коли він нахуячувався, там же йшов в разнос він е, просто на всіх. І я не реагувала на це, тому що, ну, типа, ну, нахуя воно мені треба? Ну, как би, дружить, ну, він не хоче дружити. А спілкуватись, ну, не скажу, що це мені було якось цікаво. І тому я, ну, типа, не реагувала. Тобто, привіт, привіт, пока-пока, типа, там, угостить, ну, угощай, якщо хочеш, якщо в мене є настрій, типа, випить, то чому ні. І найдебільніше у цій всій хуйні було те, що а, ми отак от спілкувалися, спілкувалися якийсь період часу, потім він пропав. А потім до мене доходить ізвістя, що він нібито їбав мене <laughs> і їбав ще іншу мою колегу по роботі. І ми отак стоїмо друг напротив друга. От я колега, і я така: он тебя ебал? І вона мені така: а тебя он ебал? Тобто ви уявляєте собі цей дебілізм. І коли ми розуміємо, що нас наїбали, <laughs> ха-ха-ха, а до нас дійшли ці слухи, і типа майже, ну там, вже якась спільнота, да, образовалась, і вже якась спільнота думає, що у нас реально щось було з цим ноунейм кентафуріком, стало дуже дивно, і мені навіть стало стрьомно. Тому що, ну ви тільки уявіть собі, якийсь хуй згори, блядь, просто, ну типа, людина, з якою навіть я не бачилась вне клуба, каже, що вона мене їбала. І при всьому цьому ця людина навіть не намагалась зі мною спілкуватись. І так само з'являються якісь чутки, і так само я для когось стаю поганою людиною. Ну ви, типа, тільки вдумайтесь, да, в це. Тобто, ладно, одне діло, коли я у когось, про когось за спиною, можливо, в обсужденні з кимось можу когось обсудити. Це нормально, це абсолютно адекватна людська, ну, типа, манера спілкування. Тому що всі когось колись обсуждають. Це окей. А, я знаю, що і мене можуть обсуждати і казати, але коли починаються отакі історії, типа, це вже реально стрьомно. І це реально починає лякати, тому що, ну, типа, я навіть, ну, типа, не виходжу з дому, типа, робота, дом, дом, робота, все. А мене вже хтось їбав. Ха-ха-ха. І понімаєте, і так з'являються слухи, так з'являються чутки, і після цих чуток ще й з'являється у людей якесь впечатлення обо мені, а вони навіть мене не знають. До речі, ще й з такого цікавого, із моїх спостережень особистих, а це робота в колективах. Я достатньо колективна людина, я дуже довго працюю в колективах, я достатньо спокійно, типу, всіх сприймаю. Так, в мене є своя манера общення. І, типа, коли до нас там приходять нові люди, вони дивляться на мене, вони думають, що я там зла, плохая, не підходять. Коли потім ми починаємо спілкуватись, так, типа, чуть більше, типа, чуть в более дружеском русле. Люди починають якось так реагувати, типа, що ніхуя собі, ти подружка, а я просто, ну, как би, хотіла бути хорошою людиною. Я не хочу бути твоєю подружкою, я просто хороша людина. Потім, коли ти починаєш, типа, давати людям якусь доброту, оцю дружеску, а вони це починають сприймати як е- щось обов'язкове, що, типа, ви вже как би бестики, але ми не бестики, а я просто дозволяю людям, е- ну, типа, брати те, що я їм можу дати. І кожен раз це такий облом для всіх, коли, типа, я стою поганою, тому що я в якийсь момент заїблась віддавати і нічого не получать взамін. І знову всі становляться плохими. І знову ж таки, і я була по обидві сторони цих барикад. І це просто парадокс. Ха-ха-ха. Тому, друзі, наш мозок – це дуже цікава хрень. Будьте обережні і не вигадуйте мені або комусь, кого ви бачите в інтернеті, якісь чудернацькі образи, не вибілюйте людину, не створюйте для неї якісь ангельські а, крила, яким вона може не соответствувати. І все. І тоді все стане на свої місця, і тоді кожна людина буде відкриватись для вас по-новому, цікаво, і ви не будете на це обіжатись, тому що ви не будете знати, що ожидати. А потім, коли ви дізнаєтесь людину, вже буде легче. Ну, можливо. Тому, друзі, на такій неперевершеній ноті, такі навіть, знаєте, філософські, я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то ви обов'язково підпишитесь на мій канал. Можливо, ми з вами поспілкуємось в коментарях, а можливо, в моєму директі в інстаграмі. До речі, друзі, якщо ви хочете більше контенту від мене, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що в інстаграмі я набагато активніша. Ну а ми з вами побачимось вже дуже скоро. Мене все так само звати Дівас Мілк. I love you, I need you, I want the sauce. До зустрічі! Муа!